Білі зуби за шістнадцять хвилин без болю та купи втрачених коштів? Правда чи міф? Такий ефект може бути особливо важливим для тих, хто дуже стурбований жовтінням або, можливо, темнінням зубів. Всім привіт! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA Plus, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про те, чи реально зробити зуби білими всього за шістнадцять хвилин без жодної шкоди для здоров'я. А допоможе нам в цьому відбілююча капа для зубів від MEDICA Plus WhitePearl десять ікс. А також, друзі, я маю для вас приємний бонус, про який ви дізнаєтесь в кінці відео. Тому не перемикайтесь. Відкривши коробку, ми бачимо саму капу, зарядний пристрій та чотири штуки швидкодіючого відбілювального гелю, ну і, звичайно, посібник. Капа представлена в двох кольорах – чорному та білому. Відбілююча капа MEDICA Plus WhitePearl має кілька особливостей, які роблять її ефективним засобом для відбілювання зубів. Ця капа оснащена тридцятьма двома світлодіодними лампами, які скорочують час відбілювання та забезпечують максимальну ефективність. Це дозволяє активувати гель для відбілювання швидше, а також здійснювати процедуру більш ефективно. Завдяки активним частинкам, що відбілюють, капа забезпечує швидкі та помітні результати вже після першого використання. Вона усуває плями на поверхні зубів і труднодоступних місцях, роблячи вашу усмішку набагато білішою. Також вона підходить для чутливих зубів. Формула капи дозволяє відбілити зуби навіть людям з підвищеною чутливістю, що робить її більш придатною для широкого спектру пацієнтів. Також вона має прискорений процес відбілювання. Високоефективні лампи активують гель для відбілювання, а вбудований таймер на шістнадцять хвилин забезпечує легке контролювання часу відбілювання. Автоматичний таймер з автовідключенням після шістнадцяти хвилин використання буде допомагати вам дотримуватись безпечного часу процедури для швидких та надійних результатів. Три режими відбілювання. Капа пропонує режими синього, червоного світла та комбінований синій плюс червоний для покращення ефекту та м'якого впливу на зуби. Наша світлодіодна лампа для відбілювання ротової порожнини використовує спеціальну технологію холодного світла в поєднанні з мундштуком і холодним світлом високої інтенсивності. Синій промінь виступає в реакцію з професійним гелем для відбілювання зубів, який може ефективно видаляти плями на поверхні зубів. М'який мундштук розроблено на основі принципів людської ротової інженерії. Під час відбілювання зубів ви почуватиметесь комфортніше. Коли ви прикусите мундштук, він повністю поміститься і закриє ваші зуби. Якщо ви маєте бажання отримати ідеальну усмішку ще швидше, вам точно варто звернути увагу ще й на відбілюючі смужки для зубів. Вони допоможуть закріпити результат і зробити ваші зуби ідеально білими, ну за зовсім низький прайс. Перед початком лікування дуже важливо знати, як воно працює і до чого потрібно підготуватись. Будь ласка, уважно прочитайте інструкцію перед використанням. Білі зуби, ідеальну посмішку гарантовано. Посилання на відбілюючу капу розроблено за японськими технологіями від MEDICA Plus зі знижкою мінус десять відсотків та також наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд! З вами була Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA Plus, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. І не забувайте, краса та здоров'я понад усе!